450 гривень ось за такі жіночі костюми від німецького бренду Esmara. В лоті буде 7 штук, елічок буде 3, есочок 2, XS 2. Вартість лоту 3150 гривень. Зараз я вам покажу, які вони будуть моделі. Це буде чорна така модель, буде ще он в синьому кольорі. Така от. Це верх на шнурівочках, на блискавці. Ось так виглядають зсередини. Ось такі штанці до них. Дуже класний костюм. Знаю одну колегу, яка собі його придбала. Так, ще буде ось такий костюм. Ось такі штанці. Ось така буде такий верх. Всередині такий легкий флісик на шнурівочках. І буде ще ось такий один рожевий костюм. Такий лот всього є один. Буде ось такий світшот рожевий. Теж всередині він з таким легким флісом, покажи. Ось такі штанці. Всі штанці на шнурівках та на манжетиках, на резиночці з кишеньками. Ось такі манжетики. Увага, всього один лот вартістю 3150 гривень, тому встигніть замовити і вже зараз пишіть нашим менеджерам і заробляємо разом.